Полювання на велику дичину. Гумористичне науково-фантастичне оповідання Артура Кларка. Вперше опубліковано в журналі Adventure в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Входить до збірки «Казки білого оленя». Хоча всі завсідники білого оленя одностайно визнають, що Гаррі Первісу немає рівних у вмінні розповідати дивовижні історії, деякі з яких, як ми підозрюємо, можуть бути дещо перебільшеними, не варто вважати, що його позиції ніколи не піддавалися сумніву. Бували випадки, коли його слава тимчасово тьмяніла, оскільки спостерігати за конфузом експерта завжди цікаво, мушу зізнатися, я отримую певну втіху, згадуючи, як професор Гінкелберг поклав Гаррі на лопатки на його ж території. Протягом року через білого оленя проходить чимало приїжджих американців, як і постійні відвідувачі, це зазвичай науковці або літератори, і в книзі гостей, яку Дрю тримає за барною стійкою, записано кілька видатних імен. Іноді новачки з'являються самостійно, сором'язливо представляючись за першої ж нагоди. Був випадок, коли сором'язливий нобелівський лауреат годину просидів непоміченим у кутку, перш ніж набрався сміливості сказати, хто він такий. Інші приходять із рекомендаційними листами, а чимало з них потрапляють сюди у супроводі постійних клієнтів, які потім кидають їх на поталу вовкам. Професор Гінкельберг підплив одного вечора на величезному кадилаку з риб'ячими хвостами, який він позичив у автопарку на Гросвенор-сквер. Тільки небесам відомо, як йому вдалося протиснутися крізь провулки, що ведуть до білого оленя. Але на диво, усі крила машини здавалися цілими. Це був великий, худорлявий чоловік з обличчям типу Генрі Форда чи Вілбура Райта, якому зазвичай пасує повільна, небагатослівна манера мовлення засмаглого піонера-першопрохідця. Але це точно не про професора Гінкельберга. Він міг говорити як довгограйна платівка на програвачі, увімкненому на швидкість сімдесят вісім обертів. Приблизно за десять секунд ми дізналися, що він зоолог у відпустці з коледжу в Північній Вірджинії, що він прикріплений до управління військово-морських досліджень у якомусь проєкті, пов'язаному з планктоном, що він у шаленому захваті від Лондона і йому навіть подобається англійське пиво, що він чув про нас із листа в журналі Science, але не міг повірити, що ми справжні, що Стівенсон хлопець нівроку, але якщо демократи хочуть повернутися до влади, їм краще імпортувати Вінстона, що він хотів би знати, якого біса не так з усіма нашими телефонними будками, чи може він повернути цілий статок дрібняків, на який вони його оштрафували, що навколо, здається, багато порожніх келихів, і як щодо того, щоб наповнити їх, хлопці?
Загалом шокова тактика професора була сприйнята добре, але коли він на мить замовк, щоб перевести подих, я подумав: Гаррі краще бути обережним. Цей хлопець може заговорити його до смерті. Я глянув на Первіса, який був усього за кілька фунтів від мене, і побачив, що його губи склалися в легку гримасу. Я зручно відкинувся на спинку стільця й почав чекати на розвиток подій. Оскільки вечір був досить велелюдним, минуло чимало часу, перш ніж професора Гінкельберга представили всім присутнім. Гаррі, який зазвичай так охоче знайомився зі знаменитостями, здавалося, тримався осторонь. Але врешті-решт його загнав у кут Артур Вінсент, який виконує обов'язки неофіційного секретаря клубу і стежить за тим, щоб усі розписувалися в книзі відвідувачів. «Я впевнений, що вам з Гаррі буде про що поговорити», – сказав Артур у пориві невинного ентузіазму. «Ви ж обидва науковці, чи не так? А з Гаррі траплялися просто неймовірні речі. Розкажи професору про той випадок, коли ти знайшов уран двісті тридцять п'ять у своїй поштовій скриньці». «Не думаю», – відповів Гаррі трохи поспішно, – що професор е, Гінкельберг захоче слухати про мою маленьку пригоду. Я впевнений, що він має багато чого розповісти нам. Відтоді я багато ламав голову над цією відповіддю. Це було не в його характері. Зазвичай, маючи такий вступ, Первіс одразу брав бика за роги. Можливо, він оцінював супротивника, чекаючи, поки професор зробить першу помилку, щоб потім кинутися в атаку. Якщо пояснення було таким, то він недооцінив свого опонента. У нього не було жодного шансу, бо професор Гінкельберг здійснив реактивний зліт і миттєво набрав повну висоту. «Дивно, що ви про це згадали», – сказав він. «Я якраз мав справу з одним надзвичайно цікавим випадком. Це одна з тих речей, про які не можна написати повноцінну наукову статтю, і зараз, здається, слушний момент, щоб виговоритися. Я не часто можу це зробити через цю кляту секретність, але поки що ніхто не спромігся засекретити експерименти доктора Гріннела, тож я розповім про них, поки можу». Гріннел, як з'ясувалося, був одним із багатьох учених, які намагалися інтерпретувати поведінку нервової системи мовою електричних кіл. Він почав, як і Грей Волтер, Шеннон та інші, зі створення моделей, здатних відтворювати найпростіші дії живих істот. Його найбільшим успіхом у цьому напрямку був механічний кіт, який міг ганятися за мишами й приземлятися на лапи, коли його кидали з висоти. Однак дуже швидко він відгалузився в іншому напрямку завдяки відкриттю того, що він назвав нейронною індукцією. Якщо дуже спростити, це було не що інше, як метод фактичного керування поведінкою тварин.
Уже багато років відомо, що всі процеси, які відбуваються в мозку, супроводжуються виникненням мікроскопічних електричних струмів, і вже давно існує можливість реєструвати ці складні коливання, хоча їхня точна інтерпретація досить невідома. Гріннелл не брався за складне завдання аналізу. Те, що він зробив, було значно простішим, хоча його досягнення все одно лишалося досить складним. Він приєднував свій записувальний пристрій до різних тварин і таким чином зміг зібрати невелику бібліотеку, якщо можна так сказати, електричних імпульсів, пов'язаних з їхньою поведінкою. Один паттерн напруги міг відповідати руху праворуч, інший – руху по колу, ще інший – повній нерухомості тощо. Це вже саме по собі було досить цікавим досягненням, але Гріннелл на цьому не зупинився. Програючи записані імпульси, він міг змусити своїх піддослідних повторювати попередні дії, хотіли вони цього чи ні. Майже будь-який невролог визнав би, що теоретично таке можливо, але мало хто повірив би, що це можна здійснити на практиці, зважаючи на величезну складність нервової системи. І справді, перші експерименти Гріннелла проводилися на дуже низькоорганізованих формах життя з відносно простими реакціями. «Я бачив лише один із його експериментів», – сказав Гінгельберг. Великий слимак повз по горизонтальному шматку скла і півдюжини крихітних дротиків вели від нього до панелі керування, якою орудував Гріннелл. Там було два регулятори, і все. І, відповідно, їх налаштовуючи, він міг змусити слимака рухатися в будь-якому напрямку. Не спеціалісту це здалося б тривіальним експериментом, але я зрозумів, що це може мати колосальні наслідки. Пам'ятаю, я сказав Гріннеллу, що сподіваюся, його пристрій ніколи не буде застосовано до людей. Я саме читав тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла і міг лише уявити, що великий брат зробив би з такою штуковиною. Потім, будучи зайнятою людиною, я забув про цю справу на рік. Схоже, до кінця того часу Гріннелл значно вдосконалив свій апарат і перейшов до складніших організмів, хоча з технічних причин обмежився безхребетними. Тепер він зібрав солідний запас команд, які міг програвати своїм піддослідним. Вас може здивувати, що такі різноманітні істоти, як черв'яки, равлики, комахи, ракоподібні тощо, здатні реагувати на однакові електричні команди, але, очевидно, так воно і було. Якби не доктор Джексон, Гріннелл, мабуть, просидів би в лабораторії решту життя, повільно просуваючись угору щаблями тваринного світу. Джексон був непересічною людиною, я певен, ви бачили деякі з його фільмів. У багатьох колах його вважали швидше мисливцем за славою, аніж справжнім ученим, а академічні кола ставилися до нього з підозрою через те, що він мав аж надто багато інтересів.
Він водив експедиції в пустелю Гобі, вгору по Амазонці і навіть здійснив один рейд в Антарктику. З кожної такої подорожі він повертався з книжкою-бестселером і кількома кілометрами плівки «Кодахром». І попри твердження про протилежне, я вважаю, що він таки здобув певні цінні наукові результати, навіть якщо вони були дещо побічними. Я не знаю, як Джексон дізнався про роботу Гріннела, або як він умовив його на співпрацю. Він умів бути дуже переконливим і, мабуть, помахав перед очима Гріннела величезними асигнуваннями, адже він був із тих людей, до яких прислухалися опікунські ради. Хоч би що там сталося, з того моменту Гріннел став загадково потайливим. Усе, що ми знали, це те, що він будує набагато більшу версію свого апарата, впроваджуючи всі останні вдосконалення. Коли його питали прямо, він нервово щулився і казав: «Ми збираємося на полювання на велику дичину». Підготовка зайняла ще рік, і я підозрюю, що Джексонові, який завжди був живчиком, під кінець цього терміну вже неабияк уривався терпець. Та врешті все було готово. Гріннел і всі його таємні ящички зникли в загальному напрямку Африки. Це була робота Джексона. Гадаю, він не хотів передчасного розголосу, що цілком зрозуміло, якщо взяти до уваги дещо фантастичний характер експедиції. Згідно з натяками, якими він, як ми з'ясували пізніше, ретельно вводив нас всіх в оману, він сподівався отримати справді унікальні кадри тварин у дикій природі, використовуючи апарат Гріннела. Мені було досить важко в це повірити, хіба що Гріннелу якимось чином вдалося приєднати свій пристрій до радіопередавача. Здавалося малоймовірним, що він зможе прикріпити свої дроти та електроди до слона, що мчить в атаку. Вони, звісно, про це подумали, і тепер відповідь здається очевидною. Морська вода – чудовий провідник. Вони зовсім не їхали до Африки, а прямували в Атлантику. Але вони нам не збрехали. Вони справді полювали на велику дичину, на найбільшу, яка тільки існує. Ми б ніколи не дізналися, що трапилося, якби їхній радист не теревенив із другом радіоаматором у Штатах. З його коментарів можна здогадатися про перебіг подій. Корабель Джонсона – це була лише маленька яхта, дешево куплена й переобладнана для експедиції, дрейфував неподалік екватора біля західного узбережжя Африки, над найглибшою частиною Атлантики. Гріннел рибалив, його електроди були опущені в безодню, поки Джексон нетерпляче чекав зі своєю камерою.
Вони чекали тиждень, перш ніж щось спіймати. На той час нерви у всіх, мабуть, були на межі. Аж ось одного пообіддя у цілком безвітряний день стрілки приладів Грінела почали стрибати. Щось потрапило в сферу впливу електродів. Вони повільно підтягували кабель. Досі решта екіпажу, мабуть, вважала їх божевільними, але тепер усі, певно, поділяли їхнє хвилювання, коли здобич підіймалася крізь тисячі футів темряви, аж поки не виринула на поверхню. Хто може звинувачувати радиста за те, що, попри накази Джексона, він відчув нагальну потребу обговорити все з другом, який перебував у безпеці на суходолі? Я не намагатимуся описати те, що вони побачили, бо майстер зробив це до мене. Невдовзі після того, як надійшло повідомлення, я розгорнув свій примірник Мобі Діка і перечитав уривок. Я досі можу процитувати його з пам'яті й навряд чи коли-небудь забуду. Це звучить приблизно так. Величезна м'ясиста маса, кілька фурлонгів завдовжки мерехтливого кремового кольору лежала, погойдуючись на воді. Незліченні довгі щупальця розходилися від центру, звиваючись і скручуючись, наче кубло анаконд, немовби наосліп хапаючи будь-який бідолашний об'єкт у межах досяжності. Так, Грінел і Джексон полювали на найбільшу й найтаємничішу з усіх живих істот – гігантського кальмара. Найбільшу? Майже напевно. Батитеутіс може виростати до ста футів завдовжки. Він не такий важкий, як кашалоти, що ним обідають, але за довжиною він їм не поступається. Отож, вони були там, із цим жахливим чудовиськом, яке жодна людина раніше не бачила за таких ідеальних умов. Схоже, Грінел спокійно змушував його виконувати трюки, поки Джексон у екстазі відзнімав метри плівки. Небезпеки не було, хоча тварина була вдвічі більшою за їхній човен. Для Грінела це був просто черговий молюск, яким він міг керувати, наче маріонеткою, за допомогою своїх ручок і циферблатів. Закінчивши, він дозволив би йому повернутися на звичну глибину, і той поплив би собі геть, хоча, ймовірно, з легким похміллям. Чого б тільки не віддали, щоб отримати ту плівку. Окрім наукового інтересу, вона коштувала б цілий статок у Голлівуді. Треба визнати, Джексон знав, що робить. Він побачив обмеження апарата Гріннела і використав його найефективнішим чином. Те, що сталося далі, було не з його вини. Професор Гінкельберг зітхнув і зробив великий ковток пива, ніби збираючись із силами для фіналу своєї оповіді.
Ні, якщо когось і звинувачувати, то це Гріннелла. Або, краще сказати, це був Гріннелл, бідолаха. Можливо, він був настільки збуджений, що знехтував запобіжним заходом, якого безсумнівно дотримався б у лабораторії. Як інакше пояснити той факт, що в нього під рукою не виявилося запасного запобіжника, коли перегорів той, що був у блоці живлення? Ви не можете насправді звинувачувати гігантського кальмара. Хіба вас не роздратувало б, якби вами отак попихали? І коли накази раптом припинилися і ви знову стали собі господарем, ви б вжили заходів, щоб так воно й залишалося. Утім, я іноді думаю, чи продовжував Джексон знімати до самого кінця? Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.